Ми входимо в фазу вже практично по окремих напрямках і по окремим ознакам, це як до громадянської війни. І це не треба допустити. Говорить, що це говорить Путін. Це говоримо ми, професіонали. Путін зацікавлений про такий фактор говорити. Ми не зацікавлені, щоб це відбувалося. Але ми повинні говорити правду і, відповідно, відпрацьовувати заходи на упередження. Щодо Російської Федерації, вона реалізує якраз ці е, е, свої стратегічні плани в масштабах тих програм, які дійсно зараз вже є реально на сьогоднішній день. Розпочинаючи від загальної геостратегії опанування ситуації в Україні, політичної, економічної, і закінчуючи останні тижні, це, відповідно, спеціальні операції, дезорганізація і дестабілізація в регіонах, виходи на формат якраз, е, можливо, створення федеральних одиниць на території України і контроль з їх боку, або, відповідно, формування е, на вищому політичному рівні блоку, який орієнтований на Російську Федерацію. Якраз ці сценарії відомі, вони реалізуються за різними програмами, але саме складне, що ми не даємо потужний, потужний е, відпор цьому всьому, ми не даємо якраз консолідованої позиції суспільства, це в першу чергу, тому що я ще раз наголошую, сильне консолідоване суспільство, воно не може поборене бути ні зовнішнім агресором, ні ніякими спецслужбами. І в даній ситуації ми не виявляємо навіть конкретних е, представників спеціальних служб, в більшості випадків, які проводять таку роботу. То маємо такі надзвичайно глибокі негативні наслідки.